Ми приїхали сюди в пошуках величезних закинутих екскаваторів. Морозівський вугільний розріз, що у Кіровоградській області, колись славився відкритим видобутком вугілля. Коли видобуток закінчили, кар'єр почали затоплювати ґрунтові води. І тут закинули гірничу техніку, наприклад, роторний екскаватор Е Р Ш Р тисяча шістсот вагою чотири тисячі тонн. До нього ми і прямуємо. Наразі в кар'єрі можна побачити нереального кольору бірюзову воду, ніби вона з іншої планети. Це свідчить про те, що вода дуже чиста. Тут же відпочивають, купаються, катаються на байдарках та сапах, гідроциклах. А серед пейзажів, що нагадують пустелю, їздять на квадроциклах. Бачили ми і сліди диких тварин. А ось екскаватора так і не знайшли. На місці, де він стояв, купа брухту, масляні плями, сліди перебування людей. Тож тепер це не сталкерський об'єкт, а звичайне місце для туристів.